Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну що, вчора я дав трошки оптимізму по Трампу, зараз я просто розкажу, що насправді відбувається. Спробую узагальнити оці всі процеси, які відбуваються, і забудемо про Росію, забудемо про нашу війну, про Сирію, про домовленості з Іраном, а просто поговоримо, що взагалі відбувається на геополітичному рівні і чому це справді велика трагедія для демократії і для Сполучених Штатів, те, що робить Трамп. Бо він фактично розпродає союзників і обмінює їх на сателітів, перетворює їх в сателітів для Китая. І це дуже дивовижно, і це неприємно, і це шокує. І саме тому для тих, хто це бачить, це дуже велика небезпека, очевидна велика небезпека. Вони не можуть про це мовчати, вони про це говорять і з цим борються. Прикладів багато, зараз трошки вам розкажу. Дивіться, значить, яка була глобальна перевага Сполучених Штатів над Китаєм? Глобальна, саме глобальна, не гроші, не другий бюджет, не армія. А глобальна перевага була в тому, що у Сполучених Штатів були союзники. Союзники – це НАТО, країни Японія, Південна Корея, Австралія, ще якісь інші країни. Вони були реальними союзниками, були партнери, це були організації в різних країнах, вони підтримували реформи демократичні в певних країнах, десь вони підтримували організації, які борються за демократію. Тобто вони мали ідеологію демократичну, вони уособлювали собою Захід, і вони допомагали багатьом структурам у світі. Це була, ідеологічна мережа така. Але, звичайно, що вона була ближче до демократів, тому що демократи ставлять передусім ідею демократії, просування демократії, але республіканці використовували інший бік цієї теми. Вони хотіли робити Америку впливовою, потужною, і тому інструменти демократії вони більш цинічно використовували, але все-таки використовували в інтересах демократії. І от і виходило, що зміняючи один одного партії, трошки по-різному підходили до розуміння своєї місії, але місія була, в принципі, одна і та сама.
Тепер повернемося до Китаю. У Китаї є торгові майданчики, сателіти, тимчасові сателіти і так далі. У них немає партнерів і немає однодумців. Ну, по-перше, в них немає цінностей, які би виходили за рамки держави. Ну, у них одна цінність – це цінність того, що Китай повинен бути лідером і повинен домінувати. Ну, як ви розумієте, така цінність не підходить нікому. Вона не підходить ні Росії, ні Ірану, ні КНДР, нікому. Ну, тобто, що це за цінність? Я що, як Путін буду боротися за допомогу реалізувати цінність перемогу Китаю в світі? Ні, це не підходить. Тому ті країни, які співпрацювали з Китаєм, вони завжди були його сателітами, помічниками тимчасовими, торговими майданчиками і так далі, і так далі. І в цьому принципова різниця. Тобто у Штатів була мережа партнерів і союзників, а у Китай будував свою неоімперію по такому принципу, що він купує всіх, кого можна купити. Ну, когось допомогою військовою, когось політичною підтримкою, когось прямо грошима, а когось всім і тим, і тим, і тим зразу. І що сталося з приходом Трампа? З приходом Трампа сталася така історія. Трамп, а да, і ще треба додати, що ніяких претензій ідеологічного характеру у цій історії Китаю немає. Китаю все одно, чим ви будете займатися. Чи вкрадете ви його гроші, чи не вкрадете, йому все одно. Ну, там є приклади багатьох країн, там в тому числі, припустимо, Шрі-Ланки, коли вони дали гроші, за це хотіли отримати порти, а чи будуть ці гроші використані на благо Шрі-Ланки, чи вони будуть вкрадені корупціонерами, їм все одно. Навіть якщо вони будуть вкрадені корупціонерами, це ще краще, тому що тоді влада охочіше піде на домовленості з Китаєм, і у Китаю буде більше впливу на цю країну, тому що якщо там гроші розкрадаються, єдине, що там є цінного з точки зору економіки, це Китай, то це дуже корисно для самого Китаю. Там з Шрі-Ланкою чи на Балканах у нас ці історії вдалося якось зупинити, але в багатьох інших країнах це зупиняти не вдавалося. Тому Китай має порти по всій Африці, в Латинській Америці, багато в Азії, він дає гроші. Йому все одно, що з цими грошами відбувається. Пам'ятаєте, як цей Путін дав 3 мільярди, обіцяв 12 мільярдів, не встиг, дав 3 мільярда. Ну, а їх просто вкрав Янукович собі. І Путіну то, в принципі, все одно, куди ті гроші йдуть. Головне, щоб виконані були обіцянки. Но обіцянки тоді не були виконані. І багато які обіцянки Росії так само не виконуються. Але от ми попадаємо в нову ситуацію сьогодні, коли Сполучені Штати намагаються діяти як Китай. Тобто, що вони роблять? Ну, не як Китай, ну і це я, стоп, я не правий. Вони не діють як Китай, тому що Китай розбудовує мережу на комерційних васальних засадах. Сполучені Штати цього не роблять. Вони просто почали з того, що відмовились від союзників і партнерів. Ну просто, ну тобто вони сказали, давайте почнемо з чистого аркуша, давайте відкинемо всіх наших союзників, а відтак наш вплив на весь світ, а будемо значить, вибудовувати ці стосунки на нових засадах. Їх ще немає, цих, ну, нові засади вже є, нібито вони звучать. Це засади такі: Америка буде великою, а ви з нами повинні торгувати так, щоб ми були великою. Ну, тобто це так, як Китай робить. Ну, тобто Китай так і каже, Китай буде великим, буде панувати в світі, а ви всі повинні з нами так торгувати, щоб нам було вигідно, але ми вам будемо допомагати, вам будемо сприяти. Ну, от єдина різниця в цій історії така, що Китай не говорить, що ви не повинні працювати ні з ким більш Китая, крім Китая. А Сполучені Штати говорять, що ви повинні працювати з нами тільки і не працювати з Китаєм. І оце нова там тема, яка з'явилася в цьому місяці, вона якраз така дивна. Значить, вона, ну, таке підігрування Китаю. От був такий мемчик цікавий, коли, значить, Трамп сидить і пиляє гілку, на якій сидить Сі. І коли він відпилює гілку, гілка продовжує вісити, а він разом з деревом падає. От приблизно так це насправді відбувається. Так от, що відбувалося до цього? Значить, був нанесений удар по всім союзникам, всім без винятку. Він вийшов, Сполучені Штати вийшли з багатьох домовленостей. Вони запропонували поміняти домовленості зовсім на інших умовах, в тому числі з союзниками по НАТО, по Тихоокеанській групі і так далі, і так далі. Вони сказали, ні, ми хочемо працювати на комерційних засадах, нас не цікавить нічого більше, крім грошей. І коли у вас немає цінності як демократія, ви починаєте працювати на засадах грошей, то тоді кожна країна починає думати, а з ким мені з питань грошей краще працювати? З Сполученими Штатами, які вимагають працювати тільки з ними, і з Китаєм, якому все одно з ким ви будете працювати, аби це було вигідно для Китаю.
І світ починає коливатися. Але до коливань ми перейдемо трошки пізніше, а зараз я ще хотів нагадати, що агенція розвитку у них є така, вона сприяла демократії, вона фінансувала багато проєктів в усьому світі, підтримувала демократичні різні групи, настрої і так далі, і так далі. І тепер на 83% фінансування цього всього скорочено. Тобто, крім союзників, як я казав, по яких нанесені удари, вони вже тепер сумніваються в надійності Сполучених Штатів, був нанесений удар і по партнерам на 83%. Тобто ці структури 83, які існують по всьому світі, ну, умовно кажучи, було 100 структур, грубо, а залишилось тільки 17. Так 83% чи 83 структури, грубо, по всьому світу, це люди, які там працювали, які мали офіси, ну, там погляди, концепції і так далі. А тепер ці структури залишилися безхозними. І що робить Китай? Він починає заходити в ці структури і пропонувати їм неідеологічну співпрацю. Він не каже, що ви тепер будете недемократичним. Він каже, ну давайте разом працювати, давайте подумаємо про що, ми вам там допоможемо. І таким чином частина цих структур, які раніше були проамериканськими, раптом стають нейтральними. Завтра вони стануть нейтрально-червоними, а післязавтра вони будуть жахливо прокитайськими. Це те, по якому шляху пішов сьогодні Трамп. Таким чином він відмовився і від союзників, і від партнерів. І це, ну, якби жахлива історія для цього демократичного світу. Не тільки для нас, не тільки для війни в Україні, не тільки проблеми Ізраїля, які хоче одне, а йому Штати нав'язують, ні. І от для того, щоб зрозуміти, як це реально працює, я вам наведу приклад Аргентини. На чолі Аргентини стоїть президент, який є фанатичним прихильником Трампа. Фанатичним. Він за нього агітував на обох виборах. Ну, власне кажучи, він агітував на нього на всіх виборах, але просто два з них він виграв, одні програв. Але він був прихильником Сполучених Штатів, Трампа, він повністю був трампістом, його так і називали. Ну, тобто це Аргентина, це була, ну, якби, влада аргентинська, це було, ну, просто молодший Трамп. От що трапляється? А трапляється ось що цікавого. Аргентина кілька днів тому підписує угоду з Китаєм і бере у них, підписує з ним угоду з Китаєм про обмін, вільний обмін їхніх грошей на китайські гроші, повз долар, викидає з торгових обмінів долар і фактично стає бізнес-партнером потужним Китая. Це фактично кредитування. Вони можуть багато що купувати в світі, але купувати за юані у тих країн, у яких є ці юані, а долар зменшує свій вплив рівно на одну Аргентину. І це йдеться не про якусь нейтральну країну, ну, грубо кажучи, от уявіть собі там, я не знаю, ну, от в Європі така протрампівська країна, це там Угорщина, але візьмемо, припустимо, ну, я не знаю, там Німеччину, вона ж не протрампівська, правда, країна. І от уявіть собі, що вони підписують угоду з Китаєм і починають викидати будь-які прямі фінансові стосунки з Сполученими Штатами, відмовлятися від долара і так далі. Тобто це жахливий приклад для Сполучених Штатів. Вони, звичайно, в істериці від цього, вони шукають, як що зробити. Аргентина не мала країна, але я абсолютно переконаний, що після того, як це зробила абсолютно протрампійська Аргентина, це почнуть робити і інші країни. І головне, що це відбувається в цей момент, коли Сполучені Штати намагаються поділити світ своїми митами. От. Таким чином, от ці всі приклади, які я вам навів, вони показують, в якому стані сьогодні знаходиться світ і в якому становищі знаходяться стосунки з союзниками. Додамо до цього, що Японія, приїжджали представники Японії, намагались підписати контракт з Штатами, не підписали, тому що умови були жахливі. І пропозиції, до речі, які звучать від Трампа, сьогодні звучали в Україні, що треба відмовитися від Криму там, і так далі, і так далі. Ну, вони виглядають так само по-ідіотськи. Єдине, що вони хочуть обговорювати, це в Лондоні в четвер, але в Лондоні в четвер це обговорення буде в присутності міністрів, ну не тільки будуть, ну фактично йдеться про рівень міністрів закордонних справ. У нас там це буде головний міністр закордонних справ, це Єрмак, але буде і справжній міністр закордонних справ, і міністр оборони. І але і тут від Європи будуть присутні Британія, Франція і Німеччина. І це означає, що це буде пошук компромісу, і я абсолютно переконаний, що ця бредова ідея, яку озвучив Трамп, вона так і залишиться бредовою ідеєю. І під час обговорення буде зрозуміло, що Україна, Франція, Німеччина і Британія мають одну позицію. Рубіо, який там буде представляти Сполучені Штати, він буде мати близьку позицію, як я розумію, а Віткофф, який туди приїхав як представник Путіна, мабуть, тому коли говорять, що там не буде представника Росії, буде там представник Росії, це Віткофф. І мені здається, що після цього от, кар'єра Віткоффа в цьому напрямку буде і закінчена. Ну і для того, щоб ще більш сумну показати картинку, я вам розкажу історію маленьку про те, що Значить, міністр оборони Штатів знов влетів в новий скандал і знов в сигналі. Він в чаті своєї родини і друзів виклав інформацію про те, які удари планують Штати по Ємену. І це вже другий такий великий скандал в соціальних мережах, пов'язаний з Міністерством оборони. І швидше за все, це вже непоправимо. Знаєте, розумний може зробити помилку один раз, а потім він використовує свій досвід для того, щоб її не повторити. А дурень робить помилку і другий раз, і третій, і четвертий, і п'ятий. То мені здається, що от саме про це і йдеться, що у нас там серед партнерів в Сполучених Штатів виявилося якось занадто багато дурнів. Ну, і це ідеально нагадує ситуацію в Україні, коли непрофесіонали приходять, вони нічого не знають, нічого не розуміють, діють приблизно в тому ж алгоритмі, як вони діяли, коли були, ну, там, на попередніх життєвих позиціях, а коли прийшли на чолі держави, стали вони поводяться так само. І головна проблема Сполучених Штатів сьогодні – це та головна проблема, яка була з Україною, починаючи з 19-го року. Ну, просто так сталося, що вони трошки пізніше відчули все задоволення від того, коли приходить молода зелена команда. Ну, зелена в даному випадку не пов'язана з Зеленським, а пов'язана з тим, що вони нічого не вміють і не досвідчені. І тому от так і виходить, що тепер Трамп втрачає з одного боку партнерів, союзників, з іншого боку партнерів, з третього боку його власна команда працює офігенно погано, бездарно, з помилками. І як він сподівається, що в цій історії не посиляться його головні опоненти. Те, як посилюється Китай, ми вже бачимо сьогодні. І я не знаю, чи це має значення для вас, чи не має, але вчора сталося дві таких дрібних події. Значить, <laughs> китайці запустили нову атомну станцію, яка працює зовсім по іншому принципу і зовсім на іншій сировині, ніж це було раніше. Це набагато дешевше. Всі країни світу працювали над цим атомним реактором новим, але так і не допрацювали. А вони першими запустили. І струм там набагато дешевше виходить, і там не уран, і це знайти набагато дешевше, і так далі, і так далі. Але щоб цього вам було мало, не багато, вони ще паралельно випробували водородну бомбу. І водородна бомба це була маленька, 2 кілограма всього-навсього. І вона не ядерна бомба, ні, це не ядерна, це просто водородна бомба, її не можна назвати ядерною, там зовсім інший механізм дії, але вона випалює все, що можна випалити.
І знов це креативна, несподівана нова ідея, якої інші війська не мають, і енергетичні об'єкти чи там індустріальні об'єкти випалювати такими снарядами 2-кілограмовими, розумієте, це не 500 тонна бомба, це просто може бути в звичайному снаряді, в якомусь далекобойному чи в якомусь дроні, який, я не знаю там, як це все буває, але от така історія. Тобто Китай, ну він не відстає, розумієте, він дуже не відстає і дуже активно не відстає, і, можливо, вже, може, час треба говорити про те, хто відстає. Китай чи відстають Сполучені Штати. По загальному об'єму ринку, ну, нібито Китай відстає, але якщо взяти купівельну спроможність їхньої юані, і якщо взяти вартість кожного окремого вироба в обороні, і якщо взяти можливості цих виробів, то виявиться, що може Китай вже давно обійшов Сполучені Штати, але хто розкаже, у нас поки такої аналітики немає. Дякую вам, що ви дослухали, я думаю, залишив найцікавіший кінець, тому що, знаєте, я радий кожному читачу, який заходить, чи глядачу на канал, але все-таки для мене найцінніші ті, хто заходить уже не перший, не другий, не третій раз, і тому я сподіваюся, що кількість аудиторії буде зростати, і ті, хто дивиться мене не вперше, будуть розуміти, що треба <laughs> додивлятися сюжети до кінця. І наостанок хотів попросити вас це перепощувати, коментувати, лайкати, ставати спонсорами. Ну, спонсорство в місяць коштує 35 або 70 гривень, як ви захочете. І для мене це сигнал про те, що те, що я роблю, комусь потрібно, і він готовий за це там щось витратити. Тому що просто так подивитися, ну як мультики, це одне, а інша річ, щоб якось посприяти цьому, поширити, тому що, ну, це ж важливо для того, щоб цю інформацію дізнались інші люди, бо мало хто її так може скомпілювати і подати, і прокоментувати, як я, погодьтесь. Так от, друга частина не менш важлива. <laughs> Мені треба ще зібрати 2000 гривень і скількись там, для того, щоб сьогодні заплатити за ремонт 10 дронів, які прибули в підрозділ Небесна Лють 67-ї бригади. В такому стані, що вони не літають. Таких дронів у них багато. Ми зараз брали гроші на 50 дронів, але 40 дронів зібрали в Телеграмі з друзями-партнерами, в Інстаграм і в Фейсбуці, а на 10 дронів ми збираємо тут, в Ютубі. І мені для того, щоб заплатити 36 тисяч на ремонт цих дронів, не вистачить 2 тисячі, скільки там гривень для того, щоб це зробити. Я дуже прошу, у мене є буквально дня для того, щоб ці гроші зібрати і допомогти <clears throat> хлопцям, ну, трошки ще знищити ворога 10 цими дронами. Дякую вам, гарного всім дня. Ще побачимось. Слава Україні!